Друзі, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, які документи вам будуть потрібні, якщо ви захочете розмитнити автомобіль в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. Саме головне, що нам потрібно для розмитнення, це перших два документи, коли ви купуєте автомобіль. Перший документ – це технічний паспорт на авто. Вони в кожній країні мають свій спеціальний вид, в Німеччині їх навіть двоє, маленький та великий, в Польщі один, в Литві також один, але це основний документ. Далі йде інший документ – це договір купівлі-продажу або купча. Це може бути як звичайний договір, це може бути фактура, це може бути чек, без різниці. Це має бути будь-який документ, який посвідчує, що ви отримали цей автомобіль, заплатили за нього кошти. Також інколи нас питають, а чи підійде договір дарування? Чому ми все-таки віддаємо перевагу договору купівлі-продажу? Якщо в договорі купівлі-продажу ви зафіксували ціну тисячу євро, то від цієї ціни митниця буде відштовхуватись в подальшому в розмитненні. Так, вона буде її коригувати, але в нас буде фіксована ціна. А якщо у вас буде договір дарування, тобто ціни на транспортний засіб не буде вказано, то митниця автоматично відразу порахує ваш автомобіль по максимальній ціні, і ви нічого не зможете доказати. Тому віддавайте перевагу договору купівлі-продажу. Навіть як, якщо вам дарують цей автомобіль, то хай краще напишуть договір, поставлять там мінімальну ціну, і так ви не будете переплачувати платежі. Далі, після того, як ви придбали автомобіль, його потрібно зняти з обліку, отримати транзитні номерні знаки. Це є важлива вимога українського законодавства, а саме наказу Держмитслужби одинадцять вісімнадцять, де чітко прописано, що транспортний засіб, який розмитнюється, він має бути знятий з обліку. Деякі країни видають транзитні номерні знаки, деякі країни, такі, наприклад, як Франція, транзитні номерні знаки не видають. В Італії транзитними номерними знаками є взагалі бумажка файла, там файл А чотири, роздруківочка, номер, наклеїли його, є такий транзитний номер. Тобто в кожній країні є своя специфіка, але принципи скрізь однакові. Зняли з обліку, отримали транзитні номери, якщо там їх видають. Далі, коли ви зробили весь цей пакет документів, договір купівлі-продажу, технічний паспорт, зняли з обліку, ви вже можете розпочинати процес розмитнення транспортного засобу. Далі всі ці документи ви скидаєте нам на Viber і до них даєте документи ваші, ваш український паспорт, перша, друга сторінка разом з пропискою. Якщо це ай ді-карта, то ай ді-карта з двох сторін плюс прописка та ідентифікаційний код. Це якщо ви самостійно женете транспортний засіб. Якщо ж буде вести його перевізник, інша третя особа, то ви на нього робите доручення в українського нотаріуса. Зробили доручення, воно йде з загального зразку і водієві передали. Достатньо фотографії на Viber, скинути Viber, WhatsApp, Telegram. І водій зможе тоді перетинати.
Коли ви зробили всі ці документи і автомобіль під'їжджає до кордону, ніколи не забуваємо про важливий документ – експортна декларація Е Ікс один, або, як кажуть в народі, САД, або також замитнити автомобіль потрібно. Це все ми робимо в агенції цельній. Спеціальні такі є агенції, ми нашим клієнтам завжди даємо номера, куди можна заїхати і де це можна зробити швидко, в принципі, і недорого. В середньому ціна стартує від ста злотих. Відповідно до польського законодавства, деякі автомобілі, які коштують дешевше, ніж тисячу євро, або важать менше, ніж тисячу кілограм, на них експортну декларацію робити не потрібно. Але ми все одно навіть в такому випадку радимо робити експортну декларацію, тому що в ній також фіксується вартість транспортного засобу та сума, за яку ви купили автомобіль, що в подальшому нам допомагає, щоб митниця нам не завищувала митні платежі, щоб ми посилалися на це. Коли вже цей пакет документів зібраний, ви отримуєте від нас на Viber, WhatsApp, Telegram спеціальний код П Д та З Д П. П Д – це попередня декларація і З Д П – це загальна декларація прибуття. Інколи для того, щоб зробити загальну декларацію прибуття, це спеціальний такий код, який вказує, хто буде перевозити транспортний засіб, митники, буває, просять, щоб ми їм досилали першу сторінку закордонного паспорту, якщо таки є. Бо багато людей з України виїжджали без закордонного паспорту, тоді нічого страшного. Якщо є, добре, це пришвидшує роботу митниці. Після того, як ви оформили ці документи, отримали від нас код, ви перетинаєте кордон. На кордоні всі ваші документи проштампують печаткою червоною під митним контролем і дадуть вам спеціальний контрольний талон. Далі з цими всіма документами ви їдете на внутрішню митницю, яку вам скаже ваш брокер по розподіленню. Після того, як ви заїхали в Україну, ви отримуєте рахунки від вашого митного брокера і проплатите митні платежі. Потім ви заїжджаєте на митний термінал, автомобіль розмитнюється. Як правило, зараз це все відбувається швидко, дві-три годинки, автомобіль розмитнився і ви виїжджаєте. На митниці вам знову вже в внутрішньому терміналі проштампують документи, що митний контроль знято з вашого транспортного засобу, і дадуть два документи. Це митна декларація номер два та митна декларація номер шість, які посвідчують, що ваш транспортний засіб розмитнено, що всі податки за нього сплачено і що митний контроль вже на нього не діє. Далі, після того, як ви отримали ці документи на митниці, ми вирушаємо в відділ сертифікації транспортних засобів, де отримуємо сертифікат відповідності. Він потрібний для того, щоб поставити автомобіль на першу реєстрацію. Після того, як отримали цей сертифікат, їдемо відразу в сервісний центр. Там проходимо експерта і реєструємо наш транспортний засіб на українські номери. Весь цей пакет документів ви віддаєте МРЕО, він вже буде там залишатися, зберігається він в архівах МРЕО три роки.
Наскільки мені відомо, а далі щось там його чи знищують, чи кудись в інше місце передають. І ви все, ви вже з МРЕО виїжджаєте на українських номерах та маєте український технічний паспорт. Після цього вам залишиться зробити тільки вже український страховий поліс, і з цими документами ви вже будете далі кататись на своєму транспортному засобі. Коли ви пройшли цей шлях, ви молодець, ви зробили все правильно. Здається, на перший раз тяжко, але ми дивимося, коли наші клієнти вже йдуть другий, третій, четвертий раз, для них це вже дуже легко. Тяжко тільки в перший раз, коли ви поодинці ці документи всі дивитесь, але це відео ви можете для себе зберегти, ми розказали повністю про всі документи, як це зробити. Якщо у вас будуть питання по специфіці, наприклад, транзитні номера з Норвегії або щось інше, ви можете писати на наш Viber, ми вам з радістю дамо на це відповідь. І українці, бережемо закон, закон збереже нас. Будемо робити все правильно, у нас не буде жодних проблем. І як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!